Всім привіт! Всі вже чули 20 числа лістинг DOGS. Наша новина була 11 листопада на каналі. Ви могли теж доєднатись. Пізніше покажу, як вивести токени з нашого гаманця, тобто телеграм-аккаунта. Крім того, можемо взяти участь та розділити призовий пул на біржі OKX Promo. Перше, це не забуваємо натиснути «Взяти участь» перед виконанням будь-яких дій для авторизації. Після того можемо підготувати або наші токени, або 100 USDT в сумі, яку будемо вносити на наш гаманець. Після чого зможемо зробити трейд. Мінімально потрібно 3 транзакції. Важливим моментом є залишати від 100 USDT на аккаунті та починати самі дії по трейду не раніше 20 числа, щоб зарахувало нам в наше промо. Перед початком будь-яких дій переходимо по посиланню, яке залишив в телеграм-каналі CRYPTO DYOR, тиснемо «Приєднатися до списку очікування», як потребує біржа. Можемо зайти на наш аккаунт, де ми тримали наші DOGS, отримували це за вік аккаунту, і можемо вивести відразу на біржу. Всіх обіймаю і не забувайте робити власний DYOR.